Вітаю всіх! Вчора буквально виклала відео про харківські напрямки, вже одне є. Але я розумію, що вам чомусь його мало. Тому що в новини вкиди пішли. В новинах все, людям нерви роблять. Я дивлюсь новини, тому що мені про це пишуть люди, кидають скріншоти. Як ви вважаєте? Я ж, мабуть, це читаю. <laughs> Звідси, перш за все, я і беру ці новини. Я фізично не можу все вичитувати в новинах лазити. Я в телеграмі лажу, бо з клієнтами спілкуюсь, продивляюсь тривоги і, звісно, все вилазить. Десь побачила, заскрінила те, що потрібно. Деякі новини я викладаю вам спеціально, тому що це мені потрібно робити для вас. Не більше. Тепер розгляну Харківська область, північна частина. Давайте так. Два населені пункти. За які у вас нерви? Глибоке, перше Глибоке. Харківська область Глибоке. Глибоке. Ситуація до кінця серпня беру. Глибоке. Ситуація до кінця серпня, яка буде? Ну, Україна. Десятка кубків. Тиск обставин. Розвідка, збір інформації. Наступ. Угу, допомога. Круто. І це в результат. Довга праця, відразу скажу, довго там буде. Дев'ятка мечів, не вісімка, вже добре. Так. Ну, що мені сказати? Сила, четвірка пентаклів, там йде накопичення. Йде певне накопичення сил, але також зі сторони України йде. Давайте подивимось, чия це колісниця. Це ворог. Дивіться, був відлюдник у мене в минулому розкладі вчора. Наші. Цар кубків. Розумієте? Король кубків. Двійка кубків. Зміна ситуації. Наші що? Угу. Це початок, щоб ви мали на увазі місяць. Так. Ага, двійка мечів.
Ну, дивіться. У наших там є. Тут ще не те, що тупік, там є певна лінія, на яку треба вийти. Ну, ви ж розумієте, що там далі йде кордон. Ну, треба розуміти це. Так йде ще стрілеча. Вчу географію завдяки вам, але все одно кордон то там є. Не скажу, що все погано для наших. Ну, є там певні дії будуть. Глибоке. Так. Там буде заміс. На Глибокому. Буде. Тепер подивимось інше. Глибоке буде повністю під контролем України до кінця серпня. Глибоке буде повністю під контролем України до кінця серпня. Давайте глянемо. Ні. Там буде возня. Ну, як сказати, ви знаєте, це карта жертви, там бойові дії, це вже жертва. Спокійно. Ну, четвірка мечів, вони не туди, не сюди. Ви ж розумієте. Четвірка пентаклів. Сімка пентаклів. Король жезлів. Через кордон там своя возня. Я не хочу туди лізти дуже, там будуть бойові дії. Зрозумійте, тенденція на даний момент така виходить. Там дійсно може бути обстріли, там може бути як сіра зона. Це треба також враховувати. Давайте так, Глибоке буде сірою зоною. Глибоке буде сірою зоною. Враховуємо це. Глибоке буде сірою зоною. Сімка кубків. Ні. Шістка жезлів. Результат там буде на Глибокому. Давайте так. Подивимось, Глибоке. Глибоке буде знову в окупації. Яка тенденція в нього? Глибоке буде знову в окупації. Давайте подивимось. Так або ні. Що там буде? Ні. Це відповідь ні. Це відповідь ні. Послухайте, тепер. Там будуть бої. Це зрозуміло. Тенденція йде накопичення. Там будуть бої. Для наших там буде певний тупік, а для ворога там буде пастка. Тупік, я тепер продивилась, скажу чесно, це ще не кордон, там тупік. Там будуть бої. В серпні ще ж тільки 2 серпня, не забуваємо. Тому не видихаємо, нічого прям страшного не бачу. Тепер беру Лук'янці. Тенденція до кінця серпня. Лук'янці. Лук'янці, тенденція до кінця серпня. Яка буде?
У мене звідти бабуся, в мене там прадід похований, тому двійка мечів. Так, там далі для наших тупік, на жаль. Але також йде накопичення певних сил. Досить. Кінцевий результат. Небезпека, серйозна зміна тенденцій, трійка жезлів, допомога. Дії, які не треба розголошувати. Все. Сімка мечів. Маніпуляцій багато. Так, тепер хочу подивитись ось що. Наші ЗСУ до кінця серпня продвинуться за Лук'янці. Наші ЗСУ до кінця серпня продвинуться за Лук'янці. Давайте подивимось. Наші ЗСУ до кінця серпня продвинуться за Лук'янці. Королева мечів. Це не визначено. Десятка кубків. Це означає населені пункти. Там своя тема. Так, суд. Ви знаєте, знову домовленості, які так вже було. Домовленості по тому, як так вже було. Рух. Обмежений рух. Обмеження руху наших. Там буде обмежений рух. Зрозуміло? Обмеження руху. Не буду більше казати. Чекаємо на результат, бо мені здається, що це все по домовленостям, це все закінчиться, коли буде потрібно певним людям.